Якщо взяти, наприклад, 21-й, 20-й рік, вашу клієнтську базу, от скільки клієнтів перейшли в такий сплячий формат і перестали здавати у відсотках?
У відсотках, я думаю, десь відсотків 20-25 нашої сталої аудиторії ми втратили. Саме тому.
25%.
Да. І під час ковіду ми втратили частину аудиторії, що вони просто пішли до конкурентів, коли ми не могли задовольнити їх потреби, і вони зрозуміли, що Synevo – це не єдина лабораторія. І саме під час ковіду з'явились інші бренди, які люди запам'ятали.
А яка ваша доля ринку в 19-му, в 24-му році?
В 19-му і 24-му вона плюс-мінус однаково десь близько 20-25%. Ми зазвичай
А у найближчого конкурента?
найближчого конкурента десь 18-20% зараз.
Тобто вони не так далеко.
І тому ми дуже часто дивимося 17-й рік, бо в 17-му році наша доля була більше 30% і найближчий конкурент був десь відсотків 12-13.
Тобто вони круто зробили домашню роботу.
Починаючи з 17-го року, відбулося саме те, на що, ну, взагалі-то ми очікували, але ми думали, що воно буде в такому масштабі. До 17-го року всі намагалися винайти свою бізнес-схему, як робити лабораторний бізнес. А десь після 17-го року майже всі лабораторії здалися і почали просто копіювати все, що ми робимо.
Вау.
Копіювали абсолютно все. І принципи роботи на пунктах забору біоматеріалу, і намагалися сідати з нами двері в двері. І почали писати теж аналізи, як і ми, тим же самим шрифтом. Що б ми не робили, воно одразу у всіх почало з'являтися, і саме плюс-мінус в такому вигляді, і люди просто почали плутати.
А ви були до цього не готові? Вас це здивувало чи що?
Ми здивувалися, що це буде саме в такому гіпертрофованому карго-культі. Да, ми знали, що нас будуть копіювати, але ми не думали, що просто це буде як ксерокс. І такі,
І що ви відчували, і що ви робили?
ну, з одного боку, деяке таке внутрішнє задоволення, що якщо тебе копіюють, ну, мабуть, ти робиш щось правильне.
Ну це щось таке садомазохистське.
Да, але з іншого боку, ми поступово почали втрачати ринок, долю ринку. Ми все одно залишаємося лідерами, але все одно, коли вже у людини немає такого, як до 17-го року, є Synevo і всі інші. Під час ковіду є Synevo і далі вже якісь конкретні бренди. Плюс,
Скільки зараз конкурентів ви вважаєте тими, яких ви вважаєте?
я думаю, в Україні є 5 лабораторій, які сукупно тримають десь біля, ну, мабуть, 75-80% ринку. 5 лабораторій. І далі всі інші.